Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже ви любите гратися, танцювати та стрибати, малювати та будувати. Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Виправ мене». Я буду називати вам речення, де одне слово невірне, а ви слухайте уважно та виправляйте мене. Тож, починаємо. На столі плаває чашка. Малята, вірно? Ні. А як потрібно сказати? На столі стоїть чашка. Милом чешуть руки. Вірно? Ні. Треба казати, милом миють руки. Мама смажить борщ. Ні. А як потрібно сказати? Мама варить борщ. Добре. Діти сплять в караоке. Ні. А як вірно? Діти співають в караоке. Женя купається на дивані. Ні, ні. А як потрібно? Женя спить на дивані. Пекар варить пиріжки. Виправте мене. Добре, пекар смажить пиріжки. Діти ліплять малюнок. Не так, а як вірно? Діти малюють малюнок. Вчителька кусає дітей. Ні, звісно, ні. А як потрібно сказати? Вчителька вчить дітей. Діти пливуть до школи. Вірно? Звісно, ні. Діти йдуть до школи.
Риба одягається в акваріумі. Ні, це невірно. А як? Риба плаває в акваріумі. На дереві висить гава. Виправте мене. Як сказати вірно? На дереві сидить гава. Сергійко гризе в зошиті. Зовсім не так. А як? Сергійко пише в зошиті. Молодці, малята, добре впорались. Виправили всі речення. Які ж ви у мене уважні та розумні. До побачення!